Prognoz pogodi на 6 червня. Привіт, друзі! 6 червня 2025 року в Україні обіцяє бути теплим і сонячним днем, хоча на заході та півночі можливі короткочасні дощі з грозами, що освіжать повітря. Сонце щедро зігріватиме землю, створюючи справжню літню атмосферу. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 34, вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі буде плюс 16, день плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Чернігів огортає теплом, а дощ із грозою додає свіжості, запрошуючи до спокійних прогулянок. Суми. Ніч плюс 16, день плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Суми дарують літнє тепло, а гроза освіжить повітря, створюючи приємну атмосферу. Поради для туристів. На півночі беріть парасольку, але день ідеальний для спокійних вилазок. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик, зручне взуття. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі буде плюс 20, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце сяє, запрошуючи до літньої радості. Херсон. Ніч плюс 20, день плюс 33. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Повітря зігріте теплом. Херсон обіцяє спекотний день, ідеальний для відпочинку та сонячних моментів. Миколаїв. Ніч плюс 20, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Миколаїв тішить спекою, створюючи атмосферу для активного відпочинку. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк у Львові. Вночі плюс 14, день плюс 25. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%.
Львів огортає прохолодою, а дощ із грозою додає затишного настрою. Івано-Франківськ. Ніч плюс 15, день плюс 25. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Івано-Франківськ дарує свіжість після дощу, а гроза додає легкої прохолоди. Ужгород. Ніч плюс 16, день плюс 26. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Ужгород тішить м'яким теплом, а дощ із грозою освіжає повітря. Луцьк. Ніч плюс 14, день плюс 25. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Луцьк огортає прохолодою, а гроза додає нотку літньої свіжості. Поради для туристів. На заході тримайте парасольку, але день підходить для спокійних прогулянок. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові ніч плюс 18, день плюс 30, ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває літнім теплом, а ясне небо дарує радісний настрій. Донецьк. Ніч плюс 19, день плюс 34. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Донецьк тішить спекою, запрошуючи насолоджуватися сонячним днем. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і активного відпочинку в сонячну погоду. Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У Києві вночі буде плюс 16, день плюс 28. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Київ огортає теплом, а дощ із грозою освіжає повітря, додаючи літньої свіжості. Вінниця. Ніч плюс 15, день плюс 27. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує лагідне тепло, а гроза додає нотку прохолоди. Дніпро. Ніч плюс 18, день плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Повітря наповнене теплом.
Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активного відпочинку. Кропивницький. Ніч плюс 17, день плюс 29, ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Кропивницький огортає теплом, а сонце дарує приємний день. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок. На півночі та у Вінниці тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик для півночі та Вінниці, зручне взуття. Загальні тенденції. 6 червня 2025 року в Україні пануватиме літнє тепло з короткочасними дощами та грозами на заході, півночі та у Вінниці. Температура цього дня вища за середню для червня, обіцяючи комфортний час. Коротко пройдемося по регіонах. Північ – тепло, до плюс 28, дощ із грозою. Південь – спекотно, до плюс 33, без опадів. Захід – прохолодно, до плюс 26, дощ з грозою. Схід – спекотно, до плюс 34, без опадів. Центр – тепло, до плюс 30, дощ у Вінниці та на півночі. Для аграріїв – сонце сприятиме росту, дощі освіжать ґрунт на заході та півночі. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для відпочинку, захід і північ із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу та півночі, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, спокійні прогулянки на заході. Нехай цей день принесе вам радість і тепло. Бажаємо вам гарної п'ятниці та мирного неба.